Добрий день, шановні глядачі, любі друзі і мої підписники. Ну, що я вам розкажу? Добре, як в тебе є брат. Брат — це сила. Каже, в чому сила, брат? Був на вихідні на грибалці ж. Він і рибалку любить. Ну і підкинув же ж мені оце грибочків. А я бачу, що я це так почищу їх. О, і будемо сьогодні з чоловіком трошки закрутимо, а трошки пожорим. Каже, ти мені передаси баночку з грибами. А я кажу, бач, який ти молодець. Як чистить, так ти, Наташа, чисть, а як баночку з грибами, так я буду. От умничок, кажу, ти ж подумай. Так що це в мене сьогодні така робота, а світла дали ненадовго. І оце я буду чистити. Рішила, що почищу, та й покажу вам. Ну, нового я нічого не покажу. О, це, бач, трошки такий красивий, а й червива ножка. А є трохи червиві, мо поки почищу, так буде дві баночки, якраз дві баночки забере і буде нормально. Це, кажу, дуже хорошо получиться. Ну, оце ж грибочки такі красиві. Це польський гриб. О, мені оце дуже нравиться, як в інтернеті питають. Виставляю я фотографію гриба. Скажіть, пожалуйста, який це грибок? Я, звісно, все понімаю, бува, що й знаю, який грибок. Ну, ніколи не кажу, який. Бо, думаю, напишу, який. А в тої людини в корзинці окажеться ще два десятки поганок. І думай тоді переживай, проснеться воно вранці чи не проснеться, а воно, може, довго спить. Та й не пише, що вже встало. А ти з ума сходиш. Ні, рішила, що оце так ніколи не пишу, як оце питають, що це за грибок. Ніколи не пишу, що то за грибок, хоч і знаю, бо дуже сильно переживаю. Оце почищу. Я польський гриб шляпки не чищу. У маслючко чиститься шльопка. І тоді бачила такий лайфхак цікавий у цьому в інтернеті, що <clears throat> щоб почистить, так залить кип'ячом. Ну, ось побрізаю ножки, а тоді залью кип'ячом. Дивилась в інтернеті, показують грибок же ж, як находять, так так же ж стукають, а тоді цілують. А я ні, кажу, я цілувати не буду. Подивилася друге відео, а там спочатку лисичка пробігла, ножку підняла, а тоді цілують. Ні-ні-ні, кажу, я обійдусь без поцілунків. Так уже ж у цьому, в готовому вигляді тоді буду їсти, а цілувати не буду. Оце таке діло. Так що світло зараз у нас відключають дуже часто.
Його більше нема чим єсть. І оце ж за трошки треба бігом усе вспіть, бо прям халепа. Я собіралася дуже чим буду чистить, бо ви ж знаєте, як я виставила там ще в тіктоці щось на відео, так причепилися, хотіла сказати, доколупалися, причепилися, що кришка грязна. Я вже другий раз, як виставляла, так кажу, кришку помила, рульку помила, ноги курям помила, он які красиві. Все помила, так я оце прибираюсь, прибираюсь, поки до підписників будемо, опять скажуть десь, що це, он які красиві. От красавчики. Оце я такі красавчики почищу, а ножки викину під оріх до нас. І може вони ще й приймуться. Ну, так мені хочеться. О, а тоді помию. Ой, які он, як брати-близнюки. Можна їх назвати брати-клічки, бач, які красиві. Ну, все. А трошки ж і червивенькі. Бачиш, то це почищу і проварю. Я, е, коли оці не годиться. Е, я коли закотую гриби, ну, в мене нема такого поняття, як який у вас маринад. Я, чесно кажучи, роблю маринад на око, попробувала на вкус, яка мені нравиться, тоді помиті гарно гриби, проварюю, стіжую, а тоді в той маринад добавляю. І ото у мене виходить така красота. Мені чешеться з усієї сили. Світло виключать, му, му хто в носа дасть. Оце такі в нас, боже, які ж гарні. Ой, боже мій, як на картинці, онде, як намальовані. Оце будемо такі грибочки закотувати, а чого ж? Ну, може й не закотувати, може я так пожарю. Гарнюсінькі. Такі ж уже ж трошки є уже червивеньких. А в нас опеньки тут ростуть. Ну ми по опеньки ще ніяк не ходили. Все нам нема коли робо, за роботою, за... Ну, цей теж червивенький. Що ж вони? Так каже, ти каже мені дві боночки, брат. А я бачу, поки почищу, так якраз на дві боночки. Ось такий ловкий. Ось який красивенький. Я люблю, як ото гриби в баночці, щоб не ці, не порізані, а щоб ціленькі були. Не люблю я, навіть якщо він більшенький, вони ж все одно варюються. Не люблю я, коли грибочки в баночці ото порізані, покришені. Так уже ж як дуже великий, то тоді, звісно, порізати. А такі невеличкі, оце так.
Пообрізаю ножки. Боже, це ж брат відео подивиться, йому скаже, що ножки дуже обрізаю. Ну, нижче не можна. Так що, а десь є, є які он поотпадали трошки, то з двох сторін, бо хто знаде, хто знаде низ, а де верх. Оце такі діло. Так що це в нас такі справи. Зараз із тим світлом, звісно, трохи. Ну нічого, я кажу нічого. Нічого з нами не зробиться. Посидимо без світла. Хлопців, звісно, шкода, що там вони оце страдають. Їм там дуже не мед. Так що нам без цього світла можна ще й перебути. Дождалися, коли включили світло, бігом води набрали. Та й нічого, я кажу, головне спать вовремя лягаємо. Інтернет швидко відключається, так ми такі робимося виховані, дисципліновані. Дисципліна страшно. Кажу, ніщо так не, не дисциплінує український народ, як відсутність світла. Це дуже добре, що ж графіки є, так ми оце хоп, і бігом, ой, красивий як. О, он де який красивий. Це ж маса задоволення ходить по гриби. Ну, я в цьому році, ну, в нас гриби й не ростуть такі. Це більше туди, на ту сторону. В нас ростуть гриби тільки опеньки. Ось які красиві, як намальовані. А таких грибів у нас, це в хвойному лісі, в нас нема хвойного лісу. Оцей. Так. Дивись, це й по два росли. Це ж уяви, як красиво знайти в лісі по два грибочка. Ох і гарні. Бач, які гарнесенькі. Оце ми почистимо та й будемо щось із них робити. Чоловік каже, сметаною пожарь. Брат каже, а мені закатай у баночку. А я собі думаю, підождіть, я ще їх почищу. А то ви кожен такий діловий задочі мені нарізать. Ох і красиві. Такі товстенькі, тугенькі, ох і ловкі. Це ж в лісі їх знаходить саме задоволення. Еч.
Вони чистяться ловко, нічого тут такого страшного немає. Оце так почистила, тоді ж видивилася я лайфхак, що це ж так залить їх, щоб вони від цього, від хвойних цих гілочок відділилися. Так залить водою кип'ячою на дві хвилини. Ой, на п'ятнадцять, наче там було сказано. Я ось передивлюсь в інтернеті, на скільки хвилин. На п'ятнадцять хвилин залить. І тоді туди трошечки лимонної кислоти. І воно буде, каже, що гарно відділиться. Ну, однак я думаю, що перебрати чи черв... Ну, це ж бачиш, он де який красивий, і диви, он який червивий, і не буде діла. Бачиш, ну нічого. Всяке в житті було. Ну, то так, як і люди. Бува, вроді би таке гарне, як подивишся. Заглянеш всередину, а там із червинкою. А той грибочок так, як подивишся, так гарне ж, як намальоване. Хто б міг подумати. Би хто знав, що воно з червинкою, його б вже ж і додому не несли. Боже, да такі гарні. І цей гарненький, і цей чистенький он, ловкий такий. А от щас. Ну, я якось, чесно кажучи, більше всього все-таки люблю гриби опеньки. От щось опеньки я люблю дужче всього. Вони у нас, а ще ж їх і чистить ловко. У нас же ліс, у нас тут земля чорнозем, немає ж піску. Помив та й чисті. Головне в лісі чистенько зібрати їх, бо зібрати теж ж можна по-різному. Оце тако. Ой, господи, тут хоч би ще не написали, що багато обрізаю. А то скажуть, хазяйка погана, багато наобрізала, ну нічого. Я не журюся. Оце такі. Боже, які вони гарні. О. Гарно оце попридумували, півлітрова баночка, вроді би накидав небагато. На раз гуп і небагато. А то в літрову, звісно, треба багато грибів. Ой. Це так. Так що, оце так я чищу, а тоді ж покажу вам, як буду заливати. Треба ускорятися, бо світло буде ще тільки двадцять хвилин. Так що треба бігом ускорятися. Цигель, цигель, люлю. Бо цей теж ловкий.
А це тільки ножка. З двох сторін обріжу. Оце так, в общем, я їх чищу. Оце так я вам показала, трошки розказала. А тепер уже ж покажу, як я буду їх закотувати. Ну, я ж кажу, що я закотую маринад. У мене нема рецепту маринаду, я на смак. Роблю маринад на свій смак. Попробувала, гриби вкинула, прокип'ятила й по баночках. Боже, а вибиваю, як у колокол, ти понімаєш, ножиком зачіпаюся. Ну, це так. Так, буду далі працювати. О, пізніше ж вам покажу, бо скоро світло виключать, то тоді на помацки, хоч в око вколи. Так, миру всім, добра, всього найкращого. Добрий вечір, любі друзі і шановні наші підписники. Ой-ой-ой, моя зайка, що мама плохо зробила? Треба гарно ж держати дитину на руках правильно, а то неправильно держу. Ну, це поки світло є, чистила грибочки, далі буду мить, буду закотувати і хочу ж вам розказати анекдот. Ну, анекдот давай розкажемо підписчикам. Я ж те правильно вже держу. Звірі в лісі поймали гадюку. Ну, що ж же робити треба? Заєць каже, будем її наказувати, одріжем голову. Лисиця сидить на собранні і каже, підожди, заєць. Тобі аби що одрізать, ще вона нічого не зробила, ніде нічого не накосячила, давай одріжем голову. Я предлагаю прийнять міри леші. Давай, каже, одріжем їй хвоста. Заєць каже, согласний, одріжем хвоста, тільки по саму голову. Так оце мені згадався лісовий анекдот. О, і вирішили ж ми з Гердою вам його розказати. Показую вам мою саму любиму і саму красиву актрису. Вона в нас буває періодично до зайця бігає, а це ж мама про зайця вам і розказала, щоб усі знали, яка ти в нас, да? Ну, чи така в нас дівчинка. Ну, ми люди прості, сільські, про себе стараємося щось розказати, щось показати. Е, оце ж буду гриби показувати. Помила, почистила, о, та й покажу вам. Це мені брат передав. Добре, як кажу, я, як я брат. Що, що таке, що тебе не встроє, моя звізда? Давай знімемо кіно, пожалуйста. Удвох із тобою будемо самі красиві на весь екран, да? Да. Добре, кажу, як я брат та на виходні мотнувся та собрав та й мені передав, то й я буду з грибами, бо все нам за тою роботою нема коли й по гриби сходить. Ну, це я вам розказала, показала.
Тобто тобі скучно з телеглядачами, да? Ну, не можна ж так. Моя звізда красива. Ну, це в нас така звізда, скучно їй з усіма. О, трошки розказали вам, анекдот розказали, та й будемо далі нашу роботу показувати. Всім миру, добра і всього найкращого. Іди, моя звіздулька. Я ж як настоящий блогер надивилася ж цих лайфхаків, прости господи. Ну і це ж, як же ж мить гриби. Ой, господи. Значить, ножки я пообрізала. Тепер до кип'ячої води, ну я думаю, вам видно, що це воно закипіло. До кип'ячої води додаємо трошечки лимонної кислоти. Ну, я пів чайної ложки, бо хто його зна, скільки її треба. Ну, добавлю ще, бо там було написано чайна ложка. Добавлю ще і сюди засипаємо гриби. Ой, господи, прости. І написано залишить так, о, трошечки шипить. І так залишить на п'ятнадцять хвилин. Ну і провіримо ще, дієвий лайфхак чи не дієвий. Ой, кип'яче. Так що і, і покажу ж усім. Так, і показую вам, що такий лайфхак дієвий. Оце я виймаю з тієї води. Ось подив... покажу вам, трошки ще осталося грибочків тут. Що таке, побуло воно п'ятнадцять хвилин, боже, потікаю, поки все покажу. І таки одебрала вода всю цю кип'яча вода, і нічого їм не зробилося. Так що лайфхак дієвий, можна користуватися. Боже, сяду, бо може ж не вложу, бо я як завжди. Влізе, в общем, голова й ноги не влозять, а все остальне влізло. Значить, на п'ятнадцять хвилин вода кип'яча, чайна ложечка лимонної кислоти і залишить. І грибочки, значить, виймаються вже чистенькими. Так що можна користуватися цим лайфхаком. Довго ж так роблю, бо світла ж не було, так все жду. То коли включать, то коли по новій включать. Так що оце таке, можна користуватися. Готуємо далі. Ну, як чистить, я вам показала. А тепер покажу е, свої гриби, як я мариную. Я відварила гриби, злила воду і ставимо їх варитися вже для того, щоб закривати у баночки. Так, до цих грибів, ну, у мене на маринад. Е, кількість маринаду на літр. Значить, на ці достатньо одної літри води. Маринад у мене такий: на літру води, сто грамів цукру, Дві столові ложки соли. Це на одну літру води. Якщо вам потрібно буде на дві літри, то ви, відповідно, можете собі додати, скільки вам треба. Один уже ж там простіше. Додаємо декілька горошинок духмяного перчику, буквально декілька горошинок. Декілька лаврових листочків, горошинок чорного перцю, буквально декілька штучок. І дехто додає гвоздику. Я гвоздики не додаю, бо в нас, в принципі, не дуже в родині люблять, щоб був смак гвоздики. І до цього я ще додаю перець болгарський покришений до цього маринаду і чесничок покришений. Так ми любимо, так мене навчила мама це все робити. Отак ось болгарський перець і чесничок. І оце я сюди його викидаю. І тепер чекаємо, поки закипить. Попередньо грибочки були відварені попередньо п'ятнадцять хвилин. Вони постояли в воді, але водичку я не підсолювала. Щоб ви знали, бо потім, коли вже маринад, то якщо підсолювати водичку, буде лишнє. Оце так. І тепер чекаємо, поки закипить. О, сяду, бо може ж і в кадр опять не вложу, бо я, як завжди, вічно приготовлюся і в кадр не вложу. Баночки я наготовила, баночки е, простерилізовані. І моя любима чашечка, я буду нею накидати. Ну, оце, оце так я готую гриби. І тепер, як вони закиплять, то я туди ще додам сто грам оцту. Значить, виходить такий маринад. На одну літру води, сто грам цукру, дві столові ложки солі і сто грам оцту. Оцет вилить тоді вже, коли е, закиплять гриби, вилить, три хвилинки покипіло і можна розкладати по баночках. Оце такий у мене рецепт. Е, ізюминка в моєму рецепті в тому, що ми додаємо болгарський перець. Він додає свого смаку. Нам подобається дуже. І чоловіку подобається, як гості приходять, дуже всім подобається. Так що спробуйте й ви. Може, і вам так само сподобається додати трошки болгарського перцю. І це буде доволі смачно. Ну і, звичайно, ж, часничку. Я кришу часничку. Ну, є хто не любить. Не любить, не кидайте. І так само і з болгарським перцем. Якщо вам не подобається, то просто не кидайте. Ну, в нас в родині це все полюбляють, люблять.
Це все оцінили. Мама моя це спробувала, додала, і ми тепер підтримуємо цей рецепт і оце так робимо гриби. Так само я роблю і опеньки, так само я роблю всі гриби. Оце такий маринад. Залила, кипнуло, ну, відповідно ж помить. У нас добре, що небагато грибів, то заботи не дуже багато. А у кого ж джекпот да дуже багато грибів, то вже ж чистіть, ладнайтеся і будете також смакувати. Ну, у нас оце скільки попало, все збираємося з чоловіком по опеньки з'їздить, да нема коли. Ну, думаю ж, може, ж ще цибулю посадимо з часником та з'їздимо і по опеньки, то будуть ще й опеньки закотані. Оце так ми робимо ці гриби, так ми і потім споживаємо. До речі, коли так я роблю по цьому маринаду, то я потім не зливаю його, а просто додаю сюди трошки олійки, цибульки, і так ми використовуємо його до їжі. Оце тепер чекаємо, поки гриби закиплять. Ну, це і все. Грибочки закипіли і додаємо сюди оцет сто грам. Відповідно, хай вони покиплять дві-три хвилини, ну, може до п'яти хвилин, кому як зручно. І ви знаєте, я завжди куштую маринад на смак. Не дивлячись на те, що я кидаю згідно свого рецепту, але все рівно скуштую. А раптом мені чогось не вистачило, бо зараз оці епопеї з сіллю, така в нас не, незрозуміла ця сіль, то оце так. І тепер будемо дві хвилинки це все діло прокипіло і будемо чашечкою отак накидати. Я люблю чашечкою. Ну, на вісу не люблю, це ж я вам уже ж так показую. Бо так люблю, щоб трохи вкинула забагато. Буває й так.
Дуже люблю ці баночки. Я їх називаю чпок. Такі хороші баночки. Ну це хтось придумав. Наскільки ж кажу, великий молодець, що взяв оце такі нам баночки ловкі придумав. Ну, це. Ну, ти бачиш, ще й баночок не хватить. Ну ти подумай. Буду домивати. Отак. Оце й готові мої грибочки. Трошки баночок домию, бо не встигла, а світло виключать. Ну, це вам покажу, як вони виглядають. Оце так, та й буду далі дозакручувати. Всім миру, добра і всього найкращого. І пробуйте по цьому рецепту, може, і вам сподобається. Так вони гарно виглядають із перчиком. Нам подобається.